Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Настав час нашого з вами відео. Сьогодні, як я вам анонсував відео про телефон Samsung. Зараз вам точно скажу модифікацію. Називається Samsung U380 Brihtside. Він, на жаль, без акумуляторної батареї. І запускається, на жаль, тільки до заставки. Вирубається. Можливо, потрібна оригінальна батарея, але оригінальну батарею я, на жаль, не знайшов у себе. У мене, на жаль, такі піни не підходять на неї. Зараз. Здається, я правильно запінував. Можливо, і ні. Здається, всерединку вони мають йти червоний пін. Так, зараз ми його ще раз запустимо. І телефон реально в дуже достойному стані. На жаль, немає батарейки, на жаль, задні кришечки. Можливо, комусь в колекцію це буде супер класний варіант. Хвильку. А можливо, неправильно ще зафіксовані, не чи торкаються занадто близько один одного. Зараз. Хвилинку. На кінець запінував правильно. Плюс з самого краю, мінус в серединці. Ось і так загружається до Verizon Wireless. Зараз вирубиться, певно. Ну, батарея. О, запустився. Він реально класно запустився. Подивимося, чи працює сенсор. На жаль, сенсор не працює. Тому ми зайти далі оцього меню не можемо. Шлейф працює. О, працює, він просто так трошки трішечки тормозить. Зараз перше подивимося тоді, щоб поки не розряджається, подивитися на... Що ми подивимося? О, бачите, вже розряджається. Ні, ще є. Так, ми що ми подивимося? Можемо подивитися на мелодії, як вони звучать. Ось. От. Наприклад, рінгтон Wireless Verizon.
Ну, реально голосистий. Реально дуже хороший голосистий апаратик. Зараз ми ще глянемо. Поки ми. Меню, чекайте, навіть цікаво, навіть чи тут Android якийсь, чи то ще не. Тепер тут, скоріше всього, не Android, а Badu. Ще таке, якщо хто пам'ятає. Де тут налаштування камери? Щось як. А ось камеру я тільки що побачив. Ну, батарея, ну, мається на увазі, це в мене такий тестовий апарат. І воно. Але телефон запустився. Тобто батарейку ставити нормально і все окей, телефон буде таки працювати. Але перше розкажемо про сам телефон. Це отже називається Samsung U380 Brihtside. Телефончик, <clears throat> такого, що в інтернеті понаходив. Це на 32, тако. Вмонтованої пам'яті вони були на 128 і на 256. Карту пам'яті приймав до 32 ГБ. Стандарт зв'язку CDMA EVDO 2, EVDO, 2G мережа CDMA 800 і 1900, 3G мережа CDMA 2000 і AVX EVDO. Швидкість передачі даних EVDO RV 0. GPRS, на жаль, в ньому не було, Edge в нього не було. Тобто це, звичайно, такий бюджетний апарат. Тип екрану TFT на тачскрін, 256 тисяч кольорів, розмір екрану 3,1 дюйма, розрішення 240 на 320 пікселів. Ну і це поліфонія 32 голосна, ну, тут написано MP3 Ringtones. Що тут ще можу додати? Також дивлюся по навіть не 32 голосна, вибачаюся, а 72 голосна поліфонія. Камера мала 3,15 мегапікселів. І все, ну, це мега бюджетний телефончик такий. Ну, а той час, звичайно, це був, ну, звичайно, смартфон такий, можна сказати, комунікатор. Ще в досить такому хорошому стані, можна сказати, майже новий, але без батарей. Чому він не приходить з штатів без батарей і без кришечок, це таки загадка. Ось таке у нас коротеньке вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.